Іду в бібліотеку вперше за останні п'ять років. По картах подивилася найближчу до свого дому районну бібліотеку і вирушила на екскурсію. Мене успішно зареєстрували та розказали за наявні секції. Я пішла в зал художньої літератури і просто подивіться, яка тут колекція книг Люко Дашвар. Я колись дуже сильно фанатіла від її книг і у старших класах перечитала всі книги, які були видані на той момент. Знайшла поличку з досить великою кількістю книг Дари Корній. Дуже люблю творчість цієї авторки. Саме з її книги «Гонихмарник» почалася моя любов до сучасного українського фентезі. Була також окрема поличка із книгами Макса Кідрука. Знайшла твір, про існування якого не знала до сьогоднішнього дня. Ближче до входу був стелаж з популярною літературою, і там я знайшла досить багато цікавих книжечок. Зокрема, це «Щиголь Донни Тарт», «Четверте крило» Ребекки Ярос та «Щасливці» Марка Едвардса. І навіть була книжечка авторки Колін Гувер. На поличках з фентезі знайшла перші дві частини «Жорстокого принца», третю частину «Із крові і попелу» Дженніфер Арментраут і навіть кілька книг Джорджа Мартіна. По детективам та трилерам взагалі було якось не густо, для себе виділила лише ці дві книги. Жіночка з рецепції також повідомила мене, що поруч з ними знаходиться галерея мистецтв і можна безкоштовно подивитися на картини. Тож у мене в цей день вийшла прям ціла культурна програма. Без книжечки з бібліотеки я, звісно ж, не пішла. Взяла почитати першу частину «Жорстокого принца» від Голлі Блек. Заодно познайомлюся з творчістю цієї авторки. Видали мені її на місяць і сказали повернути до сімнадцятого жовтня. Сподіваюся, що зі своїми читацькими планами я встигну її прочитати вчасно.